Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, раніше, коли влітку починав дмухати непоганий вітерець, ми з малою часто виходили на двір, щоб позапускати повітряного змія. І знаєте, це ніби така й проста забавка, але вона так сильно вас затягує до процесу, надаючи просто безліч емоцій і реально заряджаючи позитивом. І ось видавництво Woodcat вирішило спробувати передати нам увесь той азарт, з яким ви запускаєте цих зміїв в небо, завдяки своїй новій локалізації карткової гри «Повітряні змії», де увесь цей процес вчасного реагування на дії змій представлений у вигляді перевертання піскових годинників. І якщо протягом гри ви втратите пісок бодай в одному із них, гра закінчується і вважайте, що політ вашого змія завершився. Але що цікаво, Повітряні змії – це кооперативна гра від 2 до 6 гравців, тож у будь-якому разі вам буде потрібно запускати цих зміїв спільними зусиллями. І іноді це буває навіть складніше зробити, ніж в одного. Але давайте подивимось, як саме тут все відбувається. Тож, поїхали! Отже, головною ідеєю гри є те, що ви повинні позбутися усіх карт, що є як в колоді, так і на руках гравців. І це ви можете робити по черзі, розігруючи по одній карті з руки, викладаючи їх перед собою в свій власний стос карт. А після розіграшу вам буде необхідно перевернути вказані піскові годинники або поставити їх вертикально, якщо до цього вони ще лежали на боці, що буває на початку гри, і добрати одну карту з колоди на руку. І як тільки настає момент, коли усі ці годинники одночасно починають відміряти час, повірте, все у грі стає набагато цікавішим і азартнішим, адже тепер на роздуми стає менше часу. До того ж, тобі постійно потрібно враховувати, які саме годинники треба перевертати вже зараз, а які ще можуть почекати. Тому що усі наші годинники мають різну кількість піску всередині. Червоний – це, наприклад, 30 секунд, помаранчевий – 45. Білий – хвилина, як і жовтий. Синій – 75 секунд, а фіолетовий – усі 90. І відповідно, розігруючи карту, треба підловити такий момент, коли у годиннику вже майже не буде піска, або хоча б буде менше половини, щоб був сенс перевертання. Але найчастіше на картах зазначаються відразу два кольори, тож іноді доводиться йти на жертви. До речі, білого кольору змії в колоді немає, і цей годинник ви можете перевертати, коли розігруєте карту з однією позначкою, замість зазначеного кольора. Але найголовніше у цій грі – це комунікація між гравцями, адже тут вона майже не обмежується нічим, і ви вільно можете підказувати іншим гравцям, де скоро закінчиться пісок, або які саме годинники ви плануєте перевернути в наступний хід, розігруючи свої карти.
Однак, граючи в режимі випробування, до колоди будуть додаватись спеціальні карти з особливими властивостями. І, наприклад, беручи карту шторма наприкінці ходу, ви оголошуєте про це і в наступний свій хід обов'язково граєте її. І тепер повинні перевернути усі годинники, що є у нас у грі. І, звісно, ви повинні це зробити самостійно, тільки після перевертання хід може бути передан далі наступному гравцю. Коли ви берете заплутані нитки, про них ви нікому нічого не кажете, але обов'язково граєте цю карту наступного ходу. І тоді кожен гравець після відкриття карти повинен віддати по одній карті зі своєї руки як сусіду ліворуч, так і сусіду праворуч. А ось розігруючи літак, ви забороняєте спілкування між гравцями до моменту, поки ви не зіграєте нову карту з руки, тобто на цілий раунд. Однак так відносно легко ви проводите свій запуск зміїв, тире розіграш карти перевертання піскових годинників до самого гранд-фіналу, коли карти залишаються тільки на руках гравців, а колода спорожніє. Тоді додається нове правило, а саме заборона на перевертання білого годинника. І відповідно усім гравцям максимум за секунд 50, можливо трішки більше, потрібно розіграти усі позосталі карти зі своїх рук. Звісно, не дати скінчитися піску у жодному із годинників. Задача не із легких, але все можливо. Проте навіть якщо пісок такий скінчиться, тоді просто порахуйте позосталі карти на руках усіх гравців і порівняйте їх кількість з таблицею у правилах, дізнавшись про свій фінальний результат гри. Так, емоційність у гри те, що треба. Думаю, якщо б тут була б заборона на сповіщення щодо позосталого часу для кожного із годинників, звуками супроводжувалась би будь-яка партія у грі. Так, звісно, що в цілому гра проста і зрозуміла, і головним в ній є саме комунікація і вірно підібраний час для розіграшу карт, бо іноді є сенс трішки почекати, щоб більше піска прибіжало до низу, щоб потім перевернути відповідний годинник. Але це все лірика, адже сідаючи грати і прослуховуючи там правила цієї гри, ти думаєш, що тут складного? Будемо зараз просто вчасно <laughs> розігрувати карти, перевертати ці годиннички, і все, проблем немає. Але коли приходить твій хід, ти бачиш, що червоний зараз кінчиться, і ти такий граєш червоно-фіолетову карту, перевертаєш червоний, рятуючи ситуацію, але забуваєш, що при цьому нещодавно перевертався фіолетовий, там піска майже немає. І ось такі моменти, коли ти щось зіграв, а потім треба ще виклати щось інше, бо перша карта робить тільки те, що гірше. І це все час, який спливає і спливає, і відразу в усіх годинниках. Тож тут, звісно, потрібно зіграти партію, другу, освоїтися і вже після давати справжній майстер-клас по запуску зміїв. Плюс гри – це залученість гравців, темп та емоційність партії. Мінуси – це щось подібне до альфи, коли тобі говорять: Ні, не говорять. Кричать, що треба грати, бо зараз червоний закінчиться і буде капець, давай, давай, давай. Так, звісно, може, це такий кооперативний аспект, але, як на мене, емоційність у цій грі йде як в плюс, так і в мінус. Звісно, що все залежить виключно від компанії. І на цьому у мене все про гру Повітряні Змії. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!